Доброго ранку на каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 1 та 2 жовтня 2023 року. Сьогодні, 1 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець з 4 години 19 хвилин ранку. Спалений шлях місяця завершиться о 12:57 дня. Тому 1 жовтня після 13 години дня та 2 жовтня всю добу, коли теж місяць буде в знаці Телець, можна в холодних регіонах висаджувати озимі часник та цибулю, а в теплих регіонах та в теплицях можна сіяти насіння редиски, сидератів, салатів та інших вершків та корінців. Сприятливий час для роботи з розсадою в ці дні, для пересадки кімнатних квітів, для нарізки живців та їх укорінення. 1 та 2 жовтня ефективними будуть поливи та підживлення. І це гарний час для посадки саджанців садових рослин з закритою кореневою системою, якщо ще листя знаходяться на саджанцях. Якщо листя вже опали, то можна висаджувати і з відкритою кореневою системою. Але будьте уважні, листя ще на деревах і на саджанцях різних. Зелені операції 1 та 2 можна проводити 1 після 13 години дня на овочевих та квіткових рослинах, а ось уже 2 можна проводити всю добу на будь-яких рослинах зелені операції. 1 сьогодні та завтра, 2 жовтня, сприятливі дні для квашення капусти, квашення овочів, для заготівель, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на зберігання. Ось такий гарний, багатий на різні справи у нас щоденник і на сьогодні, та на завтра. Успіхів вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. А ми зустрінемося сьогодні вже ввечері. На все добре, бувайте здорові!